Ви думали, що я знов про Бендельгейт, який перевернув всю картину і зробив Зеленського ще більш нелегітимним, ніж він є? Ні. Я сьогодні робив вдень, в непопулярний час великий стрім отут, і дуже раджу вам його подивитись. Я там все розклав, все, що можна було розкласти на той момент, і все воно залишається в силі. Але є одна річ, яку я не міг вам розказати тоді, тому що вона виходить за ці рамки, хоча чудово доповнює. Це гроші. Гроші і спроба Путіна викинути Європу і Україну з перемовного процесу. Лоханулись вони, лоханулись, я вам скажу, ці москалі. З вами я, Олександр Bryhynets, мій канал Bryhynets Аналітика. Давайте, будь ласочка, поширюйте, підписуйтесь, ставайте спонсорами, коментуйте і лайкайте. Це все важливо для канала, для мене, ну і для вас, зрештою, тому що інформацію повинні отримувати всі. Так от, сьогодні Єврокомісія розіслала всім цікавий документ. Вона передбачила порядок конфіскації майна підсанкційного, яке є на території Європи. І серед цих грошей є і гроші, які знаходяться в Бельгії, в тому числі. Ті самі 140-150 мільярдів євро. А всього тих грошей 210 мільярдів. І там ще багато чого є. І це дуже цікава реакція. Дуже. Саме сьогодні це відбулося. Сьогодні. Бо вчора Путін і за піддакування, звичайно, Віткофа заявив, що Європа заважає нам укладати мир, ми тут самі без Європи укладемо. І вчорашній день виглядав як день повного вилучення Європи з переговорного процесу. Тепер все будуть вирішувати Трамп і Путін під таємним контролем китайців, тому що вони теж, як ви пам'ятаєте, були присутні на цій зустрічі. І, до речі, про це у мене є інший стрім. Він ось тут. Подивіться його. Ось тут він. Це другий стрім, якраз про ці перемовини, про роль китайців. Так от, що відбулося? Значить, вони вирішили, що вони самі укладуть угоду без Європи. І навіть Віткоф, який повинен був зупинитися в Брюсселі і доповісти Зеленському і європейцям про те, що ж там відбувається на тих перемовинах, не зупинився. Він прямо полетів в Америку. Великие мира сего, Путін і Трамп, а також отець їхній Сі, вирішили, що Європа, в принципі, не потрібна. Хай між собою буцаються Росія і Трамп, а Сі буде чекати, в який момент втрутитися і що сказати. Ну, така версія.
Не вийшло. Чому? Тому що перемагає і контролює ситуацію той, у кого гроші. Грошей не було у Європи, тому вона мовчала. А тепер вони будуть у Європи і України. Що вирішили? Конфіскувати заарештовані архіви. Ви скажете, як? Орбан же буде проти, Фіцо буде проти і так далі. Вони будуть проти, не сумнівайтесь. Але механізм конфіскації, який передбачила Єврокомісія, не стосується санкцій, а стосується фінансових операцій. Тобто йдеться не про введення санкцій, а йдеться про те, як будуть конфісковуватися активи. А це не вимагає, щоб всі за це голосували. Нема такого, немає потреби, щоб проголосували всі країни Європейського Союзу. Достатньо 55% країн, де живе 65% мешканців блоку, ну, Альянсу. Такі найбільш, ну, країни, які проти, це Угорщина, це Словаччина, це трошки Австрія, там ще якісь країни. Вони мало займають місце. А от країни, які підтримують це, це Сполучені Штати, ФРН, воно величезне, це Франція, вона величезна, Італія, вона величезна, і інші країни, їх багато, і вони всі разом за те, щоб конфіскація відбулася. Таким чином, 200 мільярдів, це, до речі, половина плана Маршалла, якщо переводити в сучасні ціни. Ну, ви пам'ятаєте, що таке план Маршалла. Це гроші, які американці після війни виділили для європейців, щоб вони відбудували країну. Хоча там в основному були не гроші. Там було хитріше. Американці надавали товари, ці товари європейці продавали, отримували гроші. Тобто там складна схема була. А тут просто європейці дають гроші. Що з цими грошима можна зробити? Два варіанти. Якщо буде мир, то ми будемо відбудовувати все. А якщо не буде мира, а буде війна, ми будемо купувати зброю за російські гроші. По кому це удар? Ну, звичайно, це удар по Путіну. Це неймовірний потужний удар по Путіну, який вчора заявляв, що не потрібна ніяка Європа, можна без Європи все вирішити. О, великий Трамп, казав він, ми з тобою все порішаємо. А тут у нас іще Мендельгейт, який розвалює Україну в упор. Тут у нас Міндічгейт, який розвалює Україну в упор. І дитя їхнє Єрмакгейт. У нас повний хаос, нам ніхто нічого давати не хоче, і тут раптом європейці приймають таке рішення. Вони були готові до заморочок Путіна. І вони продемонстрували, що вони вміють робити. І вони це роблять. Прямо зараз. Путін в ударі. Ну, в смислі, не в ударі, а по Путіну удар. Це дуже позитивно. І це позитивна інформація. Але тут є інша річ, про яку ніхто не говорить. Це удар по Трампу. Чому це удар по Трампу? Трамп створив фонд, ви пам'ятаєте. У нього була ідея ці гроші з Європейського Союзу розділити на дві частини, 100 плюс 100, створити два фонди, один з яких буде відбудовувати Україну не окуповану, а інший буде відбудовувати Україну окуповану. І таким чином всі гроші працюють на відбудову, вони вкладаються як інвестиції в території. Ну, ви ж розумієте, що це ж відбудова буде підприємства, не чогось іншого, тому що інвестиції ж, ну, там з того, що можна гроші отримати. І половину прибутку від цих інвестицій отримують Сполучені Штати, а половину, я так розумію, Росія. Ну, про це ніхто нічого не говорить, але можна здогадуватись, бо це ж типа їхні гроші. І він уже розкатав губу на ці гроші, і виявилося, що європейці сказали: ні, дядя Дональд, нічого не буде. Це наші гроші, ми за них віднесемо відповідальність. І це колосально, тому що це, ну, оця гігантська конфіскація 200 мільярдів могла зробити Трампа великим ще більшим. А вона не зробить, тому що європейці його переграли. Вони про це не говорять, вони говорять тільки про інтереси України. І виходить, що той план, який дали європейці, буде фінансуватися грошима Росії. А чим буде фінансуватися той план, який запропонувала Росія Америці? Де вони візьмуть ресурси, щоб його фінансувати? Їх немає. І це позитивна новина сьогодні. Ну, хоча я не скажу, що те, що Мендель сказала про Зеленського, це не позитивна новина. Як на мене, це теж позитивна новина, тому що маски зняти. Король голий і взагалі він не король, розумієте? От, і так далі. Це позитивний момент, просто він дуже складний для України, але краще, щоб ми це все пережили за один момент. От. І друга частина, яка в даному випадку має значення, це те, що Бельгія, яка, ви пам'ятаєте, дуже активно була проти того, щоб її гроші, які зберігаються у неї в банках, ставали частиною конфіскованого майна. Ми можемо зрозуміти Бельгію, вона несе за це відповідальність. Навіть, нагадаю вам, Швеція чи Норвегія. Норвегія говорила, що вона готова взяти на себе відповідальність, і в разі, якщо будуть у неї вимагати ці гроші у Бельгії, вона готова внести частину грошей сама. Ну, тобто це була складна історія для Бельгії, а тепер Бельгія нічого не вирішує. Ну, вона нічого не може вирішити. Це рішення Європейського Союзу. І Європейський Союз приймає всю відповідальність. Якщо до когось є претензії, судіться з Європейським Союзом всім.
А це не так просто. Чи вплине це на економіку Європейського Союзу? Ну, кажуть, який був страх, що гроші, які існують у європейців, ну, в світі, не будуть тепер відправляти в Європу. Тому що Європейський Союз, мовляв, конфіскував гроші, значить і так далі. Є така проблема. Але в цьому світі, який існує сьогодні, у цьому глобальному світі, який тремтить, немає місця надійнішого, ніж Європа. Ну, немає. В Сполучених Штатах хаос, Китай не валюта. Тобто немає, ну, є Британія, як не Європейський Союз, і є Швейцарія, як не Європейський Союз. От вони, можливо, залишаться. Бо на сьогоднішній день ви знаєте, що головні валюти, які існують, які є головним, ну, значить, ресурсом світу, це долар, євро, ліра і франк швейцарський. Оце ключові валюти і єна ще. І оце 5 валют, які існують, і, ну, значить, якась частина грошей буде в інших країнах. Але кожен розуміє, що якщо ти диктатор і злочинець, як Путін, і твоя країна така, то ти туди взагалі не понесеш гроші. Ні, якщо вони будуть конфісковані, ні, якщо вони не будуть конфісковані. Ключове для нас зрозуміти, європейці кілька років намагалися переграти цю історію. Ще вчора здавалося, що все, гроші вже неможливо. Бельгія сказала ні. Тепер точка зору Бельгії нікого не цікавить. Це буде рішення Європи, і це влаштовує Бельгію. І друге ключове. Тепер Європа знає, що розпоряджатися цими грошами Зеленський і його корупція не будуть. Бо Міндічгейт зіграв позитивну роль, а не негативну. Поки у нас не відбулось Міндічгейта, гроші нам не хотіли давати, тому що знали, що у нас корупційна схема. Тепер, коли Міндічгейт відбувся, коли Єрмака скинули, коли розкрита пасивна роль Зеленського всьому цьому, ну, пасивна в тому розумінні, що він не активним був в цих стосунках, а активним був Єрмак, а він тільки казав так, так, так. В цій ситуації, незважаючи, от здається, криза, жах, нас там і так далі, а виявляється, ні, це розчистка. Тепер, коли наші НАБУ і САП довели, що вони все можуть, коли значить, вся влада наша попала під удар, і тепер її будуть міняти обов'язково, ну, не сьогодні, завтра, але її поміняють до того, як гроші прийдуть.
І це позитив. Ну і другий, який може бути позитив, прямий позитив для українців. Можливо, якщо ми ці гроші будемо отримувати, оці два злочини проти українського народу, які планувала Свириденко з її командою, це ліквідація ФОПів фактично і обкладання податками посилок до $150 чи євро. Це, ну, тобто, ну, грубо кажучи, ви навіть не можете одне одному щось переслати. Ну, там ваші родичі в Європі, вони нічого прислати вам не можуть. Хоча вони там живуть, заробляють і сюди хочуть вас підготувати, а ви не можете нічого зробити. Так от, в цій історії це теж може бути прямий позитив, тому що якщо би ця історія з ФОПами знищила всіх людей, які утримують свої родини, а я казав, що за мільйон, мільйон це недостатньо для магазина, ніяк. Це навіть для одного прилавка недостатньо. Тому що якщо ти купуєш і продаєш, то ти витрачаєш з цього мільйона півмільйона на те, щоб купити, а інші півмільйона на те, щоб отримати зарплату собі, своїм співробітникам, оренда місця і так далі, і так далі. І тобі залишається, ну, десяток, 15, 10 тисяч в місяць. А що ти на півмільйона можеш для магазина купити? Ну, що це буде у вас за магазин, де товарів сумарно на рік продається за мільйон? Ну, тобто, це, умовно кажучи, 3 тисячі в день буде магазин продавати. На 3 тисячі магазин буде в день продавати. Ну, якщо, ну, людина заходить в магазин одна, все, що там є, купує, ну, умовно кажучи, на півтисячі, на тисячу. Це означає, що буде якийсь магазинчик, де буде <laughs> за день купувати товари 5 людей. Ну, тобто, це, ну, це смішно. Тому ясно, що ця б схема знищила велику кількість самозайнятих людей, вони б змушені були шукати роботу, йшли б на великі підприємства. Великі підприємства дуже подякували Зеленському за те, що дрібний бізнес перетворився в роботяг у них на підприємствах, а сім'ї би чекали, коли там буде день зарплати. От така історія. А сьогодні ми побачили, що ці гроші, 200 з чимось мільярдів, вони можуть опинитися в руках України, але не Зеленського. Тому що ви пам'ятаєте ці дискусії, хто повинен контролювати грошей, Зеленський чи там хтось ще. Ні, ніхто не буде їх контролювати. Буде контролювати Європа і будуть контролювати нові керівники держави, які точно не, ну, коротше, не Зеленський. От я дуже сподіваюся, що так і станеться. Хоча ми до цього часу, як ви бачили, не бачили виборів, не бачили результатів, вірніше, якось соціологія. Це і безглуздо. Чому? Тому що перед виборами відбудеться ще дві речі дуже важливі. Перша річ – це повний розвал нинішньої влади. І забудьте про рейтинг Зеленського. Зеленського на нових виборах не буде. Не буде. Ну, Зеленський не кандидат, його немає.
Зеленський зараз повинен думати про те, як би не сесть надовго і як би домовитися, щоб йому дали можливість втікти десь і жити, бо втікти можна. Ну, от зараз він поїхав в Бельгію, і там видання деякі пишуть, що Зеленський планує повернутися в Україну. І це ж іронічно, да? Що Зеленський <laughs> планує повернутися в Україну. Так от, він не кандидат, і йому треба вирішити питання, як виїхати з України і попасти в таку юрисдикцію, яка його не видасть. Ну, це може бути тільки Сполучені Штати. Тобто, якщо Сполучені Штати погодяться його прийняти і забезпечити йому життя, ну, не грошима, а правово, то він, звичайно, досидить формально час правління і не буде заважати новому керівництву, яке, безумовно, буде обрано найближчим часом. І це нове керівництво, яке буде обрано, теж не буде кандидатами і серйозними представниками в парламенті. Ну, тобто, ні в парламенті, ні в президентській гілці. Чому? Тому що людина, яка поїде і підпише цю мирну угоду, яку від нас вимагають, шансів у неї немає. Тому що якщо ти керівник держави сьогодні в такій ситуації, ти повинен налагодити те, як її обороняти, як її захищати, як мобілізувати, як і так далі. А якщо ти просто станеш керівником, поїдеш, підпишеш капітуляцію в тій чи іншій формі, хорошу капітуляцію чи погану капітуляцію, я не вірю в те, що люди проголосують. Пам'ятаєте, що було, коли Порошенко підписав Мінські домовленості? Вообще не те. Вообще ми нічого не відмовлялися, нічого не обмежували, ні мову, ні віру, ні церкву, ні вступ до Євросоюзу і НАТО. Більше того, це була угода про те, як нам повернути території, а не як нам їх віддати. І там був цілий план написаний, що треба зробити для того, щоб повернути. Ви пам'ятаєте реакцію суспільства? Суспільство, а причому рейтинг, це ж Порошенка тільки обрали, у нього рейтинг зашкалював. Після підписання угоди все впало. Люди не хочуть воювати з одного боку, але з іншого боку вони не хочуть і якоїсь угоди незрозумілої їм. В даному випадку буде та сама історія. Я думаю, що українці дуже будуть хотіти після цього всього, щоб прийшов хтось дорослий. Дорослих у нас в країні трохи є. Всі вони зараз в опозиції. Всі вони не сиділи мовчки і не чекали, коли дозволять говорити, як, припустимо, деякі нинішні сміливі спікери. А вони весь час боролися. Ну, ясно, що Червінський, в тому числі, я не кажу про те, що Червінський має бути президентом. Ну, якщо така людина буде в парламенті, я тільки за. Ну, тому мені здається, що от якраз після підписання цієї угоди, і коли люди стануть притомними, вони зрозуміють, що треба шукати когось дорослого і розумного. І я дуже сподіваюся, що цим дорослим і розумним виявиться Порошенко.
Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, поширюйтесь. Я вас дуже прошу, ставайте спонсорами мого каналу. Не лінуйтеся, тому що кожен автор хоче, щоб його підтримували не просто оплесками, а ще й якимось невеличким квітком. Якщо ви станете спонсором, ви даєте можливість каналу розвиватися і допомагати іншим побачити це, ну, умовно кажучи, без ніякого спонсорства. І я, звичайно, завинив перед нашими спонсорами, бо я не роблю для них окремих відео, нічого особливого, але все це буде. Все це обов'язково буде. Обов'язково будуть відео тільки для спонсорів і якісь речі ще такі особливі. От. І підписуйтесь, підписуйтесь. Наш канал рухається потрошку вгору. Дуже довго. Ну, це складні довгі відео, їх не всі можуть подивитися, ви ж знаєте. От, але те, що є люди, які це дивляться, такі тривалі відео 18+, це для мене великий теж подарунок, тому що хочеться розказати все, а не просто вискочити, вихопити одну фразу, сказати і все. Таке. Дякую вам ще раз. Слава Україні! Підписуйтесь.